До сусіда, сюди, до Вовчика, загнали БТР у двір. Хлопчика почали там тероризувати, ногу йому прострелили. Тварюки. Заходить два в двір, один з автоматом, один з пістолетом, так один здоровений. Ми прийшли осматривати. Роздівайся. Я роздівся до пояса. Він сидить на стулі, це ж, а той стоїть і так грає на курок, оце ж на автоматі. Роздівайся далі. Я смотрю, думаю, ну, як далі? Ну що, зняв штани, стою перед ним в одних трусах. Ото так почалося життя у нас. Я побув ще тут десь недільки півтори, мабуть, сам вдома. А тоді дзвоню дружині, кажу, все, я не видержу, я буду відсіля уїжджати, бо я щось тут натворю.
А він каже, мамаша денег заработала.
Світ гнали. Тут нічого не сталося, все повитягували. Останній раз я приїхав сюди, ворота пооткривані на розпашку, прийшов у двір, там в мене кухня літня, вікна повитягувані, двері пооткривані, тако все перерито. У хаті в спальні підійшли по підлокотнику, з автомата вдарили, єврофорточка відкрилася, залізли, отак все попереривали, там що вони шукали, хто знає. Зробили нам дом під євроремонт, підготовили. Всередині пусто, нема ніде нічого, все мальовано, оборвано, обгажено. Вони ми ще нічого не робимо, а що ж робити, що ж далі ще буде? Це вікна нам дали, поставили стеклопакети, а то те вікно ще не ставили. Ось зараз покажу, що вони тут наробили. Це з вулиці жінка не видержала, голуба краска сталася та закрасила. А сьо, Джек. А сьо, дивіться. Красота яка. У гаражі тут нічого не було, все вичищено. Подивіться по стінах. Ось дивіться. Воно, дивіться, яка краса. Гараж тут пустий був, це я вже понастягував все. Весь інструмент позабирали, все на світі. Ось о, що вони тут робили. Ножі кидалися, бачите, двері, що.
Ту весну, як ту раз малили, то ми сиділи тут в підвалі. Позабирали все було, нічого, тут все було пусто, вони все вибрасували тут на стульчику, та й весною. І сусіди до нас прибігали, ці, що це, що прийшли. Ми всі тут гуртом сиділи, як обстріли, як почнуть гатить з касетних. Свистить, гуде все.
Надіжно все зроблено, все побите, трактор, все побите.
Ми як приїхали, і каструлі там були, і одежа, в одну сторону, як один цей. Двері ось, бачите, як відкривали, повиламували все, це вже ремонт. Ото таке. Оце тут ось у нас кухня ця зимня, бачите, все подпадало, все як било, воно трусилося все на світі. Тут кошмар. Все порозкидане. Газову плиту забрали. Де газова плита стояла? Нагадили і це дверці одорвали з того з кухні і накрили. Це взагалі, це ж не люди. Двері ці побиті, вікон немає нічого. Як осколки летіли, осколки стирчали в стінах. Позабирали телевізори ці хороші. Все. Ми ховали в диван, заховали <laughs> телевізор, замотали в одіяло і в диван же. Та. Тут синова спальня була, кровать нову тільки перед війною розбили. Сам матрас знайшов аж у тому єврокровать у школі, як приїхав. Оце крісла, два школи привіз, тот сусідів поприносив, запорозтягували. А тут синова цей стояв і комп'ютер, і стіл комп'ютерний же ж. Розбили стіл, а монітор сам оце бичками потушили, тушили, попалили. Ось тут обої попалені, все попалене. Це ж воно тварь лежала, все тушило, стіни там воно. Це на все переклеювати, переробляти, а коли воно буде робитися, хто його знає. Вже не те здоров'я. Да, жили ми хорошо, считай, а зараз на старість дожилися, що як бомжі. Помогли освободителі. Хлопці були. На ноги поставив, а то ж скати порубані були, все порубане. Радіатор побитий, розкомплектований, всі трубки повикручувані, все на світі, акумулятори познімали зразу ж.
У перві дні я ще вдома був, а він стояв там, трактор у мене там, де дискова. А вони тут за спортзалом стояли, коло спортзала. Прийшли, акумулятори позабирали. Дивлюсь, там стоять два жовті акумулятора мої. Кажу, зачем ви забрали? Ето не ми. Я ось тут 2 гектара посіяв пшеничка, там пів гектара ячменя. Все, більше я нічого не робив. Ну, боявся. Так, на свій страх потихеньку дивився, ходив. Тут на пів гектара, то я там запалив, воно якраз, що вигоріло все. Аби воно щось там було, то воно стріляло б. А так тихо було. А тут на свій риск, таке саме було бур'яни, як оце. На городі таке саме було. Отам прильот був ось на городі один, отам коло трактора один, другий, третій, четвертий, тут самі прильоти. Ось у сусіда, ось я загорнув там дискою так, яма теж була, прильот був. І це воно било все. Тут ось у мене земля за селом, опять же ж, і возле Шевченівки, там друге село, і там земля. Ну, я ніде ще не роблю. Сівалка теж побили сівалку мені. Все. Надо ходити дивитися. Время не вистачає на все. Хлопці, ну, бачу, роблять трохи там потроху бігають. Не бояться. Ну, на свій риск, як повезе. Може й підорватися, багато по селах багато вже попідривалося. Надо ж якось. Робить, працювати треба. Сіємо все, а чи почали вони опять дрони тут до нас доставати, долітати вже. Що воно буде далі? Чи ми уберемо його те, що хоч трошки посіяли, чи ні? Оце таке діло. Бачите, лягає просто село, щоб оце
А ми переглянемо на лівому березі, дуже бачимо.